За останню добу Збройні сили України продовжили наступ як на Бахмутському, так і на Мелітопольському напрямках. Окрім цього, нашим військовим також вдалося вчергове форсувати Дніпро та закріпитися на островах в Херсонській області. Що відбувається на лівому березі Дніпра, з'ясовуємо просто зараз на каналі «Сейчас». Мене звати Софія Кожевник. Поїхали. Отже, за даними Генштабу Зе Ес У, на Бахмутському напрямку наші військові змогли досягти успіху в районі Кліщіївки. Однак поки не звільнили населений пункт. Своєю чергою росіяни заявляють, що вони вже давно покинули Кліщіївку і відійшли до залізниці, яка розташована за селищем. Однак ми закликаємо дочекатися про офіційне підтвердження про звільнення населеного пункту від Генштабу. Я нагадаю, що напередодні бійці білоруського полку імені Кастуся Калиновського заявляли про деокупацію Кліщіївки. Однак вже згодом вони вибачилися за передчасне повідомлення, додавши, що за населений пункт і досі тривають бої. У мережі з'явилося відео зі втечею російських загарбників з вже звільненої Андріївки. На кадрах ви можете побачити, як російський тактичний підрозділ сімдесят другої бригади Р Ф з приблизно двадцяти п'яти людей намагається накивати п'ятами. Водночас спокійно піти їм не дали наші мінометники, які ударили в декількох метрах від колони окупантів. Як відзначили західні аналітики, після звільнення Андріївки ситуація для армії Р Ф в районі Бахмута суттєво погіршилася. За даними Інституту вивчення війни, підрозділ сімдесят другої бригади Збройних сил Р Ф зазнали значних втрат під час українських контратак і повністю деградували. А тепер до новин з півдня. Як повідомляють в Інституті вивчення війни, Збройні сили України форсували Дніпро у Херсонській області. За їхніми даними, протягом чотирнадцятого-п'ятнадцятого вересня Зе Ес У змогли висадитися на низці островів у дельті Дніпра, поблизу Антонівського мосту, щоб підготувати позиції для майбутнього наступу на лівий берег Херсонщини. За оцінками аналітиків, у Р Ф немає достатньо військових, щоб забезпечити захист на цій ділянці фронту. Це пов'язано з тим, що їхнє командування перекинуло кілька підрозділів із Херсонської області в Запорізьку область. Однак це їм не допомогло, адже Зе Ес У мали частковий успіх в районах Вербового та Новопрокопівки Запорізької області. За даними Генштабу Зе Ес У, в районі цих селищ ми витіснили противника із займаних позицій та нині закріпляємося на досягнутих рубежах. Таким чином, наші воїни продовжили розширювати свій плацдарм для того, аби збільшити лінію зіткнення. Адже чим більший простір, тим менша щільність бойових порядків ворожої армії. На Запоріжжі теж гаряче. Воїни Збройних сил показали, якою ціною нам дається просування на Токмацькому напрямку. Відео виклала військова з позивним Айрі. До війни вона була вчителькою, а сьогодні воює проти окупантів і в польових умовах надає першу медичну допомогу побратимам.
Боком до мене, покажи ручку.
Ай, я просто вона замінила.
Сюди? Ні.
Сейчас. Сейчас я все сделаю. Заклеиваю. Заклеиваю, сейчас будет полегче. Все хорошо, сейчас.
На півдні України воїни Зе Ес У знищили три ворожі човни разом з екіпажем. Про це повідомила речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Як результат, на дно також відправилися вісімнадцять російських загарбників. За її словами, катери намагалися маневрувати серед островів і розташовувати там свої спостережні пункти. Однак і вони були знищені. Також речниця розповіла, що окупанти розгорнули інформаційну кампанію проти України щодо обстрілу Нової Каховки Херсонської області. Ситуація залишається досить напруженою, тому що ворог не відмовився від своїх планів продовжувати тероризувати населення правого берега. І, як показала вчорашня ситуація, додається дуже важкий вогневий терор лівобережжя. Тому що, не маючи правильної організації того, що вони запланували, вони здатні бомбити і ті напрямки, навіть де розташовані і їх підрозділи. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте вподобайки та коментуйте це відео. Як наші військові провели два штурми на Мелітопольському напрямку, дивіться у наступному матеріалі вже за мить. Це відео можете не ставити на паузу.
За останню добу на Шахтарському та Мелітопольському напрямку українські війська провели штурми. Крім того, Збройні сили України досягли певних успіхів одразу у кількох районах на Східному фронті. Свіжа аналітика та лише офіційні дані про перебіг російсько-української війни та огляд карти бойових дій просто зараз на каналі Сейчас. Інститут вивчення війни повідомив, що е, наші сили оборони на кількох напрямках досягли успіхів. Отже, станом на п'ятнадцяте вересня Збройні сили досягли певних успіхів у районі Бахмута, Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки. Про це йдеться у звіті американських аналітиків. Цю інформацію також підтвердили у нашому Генеральному штабі. Офіційно село Андріївка наше. У ході штурмових дій оволоділи Андріївкою Донецької області. Наші бійці завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. Про це йдеться у повідомленні Генштабу зе ес у.
Про хід операції та окремі подробиці я вже повідомляла напередодні. У кінці цього випуску пропоную згадати, як це було, але продовжу тим, що коїться на цьому векторі. Невпинно працює група «Асгард» підрозділу «Очі» у взаємодії з третьою окремою штурмовою бригадою, підрозділом «Крила» та начальником служби радіоелектронної та кіберборотьби двадцять восьмої О М Б Р. Ворог знищується ударними Б П Л А. Сили оборони рухаються вперед та звільняють нашу землю. Чудова робота нашої армії. Так от він відкоментував генерал-полковник-командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський. І цю прекрасну роботу ви також спостерігаєте на своїх екранах. Разом з тим, в українському командуванні додали, що російські війська продовжили наступальні операції на північний схід від Берестового та поблизу Білогорівки Донецької області. У Генштабі також розповіли, що у зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця на Бахмутському напрямку противник не полишає спроб прорвати оборону Зе Ес У у районі Богданівки, але всі ці намагання нині марні. Українські війська витіснили російські ворожі сили з позицій поблизу Міньківки, що за п'ятнадцять кілометрів на північний захід від Бахмута, та Дубово-Василівки за шість кілометрів на північний захід від міста фортеці. Про це заявив речник Східного угруповання військ Ілля Євлаш. А ще він окреслив обстановку на Лимано-Куп'янському відрізку. Там не менш гаряче. Отже, окупанти продовжують застосовувати артилерію всіх типів. За добу, зокрема, противник здійснив п'ятсот чотирнадцять обстрілів по позиціях наших захисників, а також одинадцять авіаційних нальотів. Сили оборони своєю чергою ліквідували сорок вісім окупантів і також знищені танк Т сімдесят два, самохідну гаубицю Мста-С, ще дві Мста-Б, Ер Ес Зе Ве «Ураган» та дві системи «Град». До цього мінус два Б П Л А «Ланцет», легкий броньований тягач і вантажівка з боєприпасами противника. Про це, знову ж таки, поінформував пан Євлаш. Останнім часом українські війська вели наступальні дії на ділянці Авдіївка-Донецьк і просувалися вперед. Геолокаційні кадри, опубліковані ще тринадцятого вересня, показують, що наші сили нещодавно просунулися на схід від залізничної лінії на північ від Красногорівки. А ще український генштаб і пані Маляр, це, нагадаю, заступниця міністра оборони, констатували, що наші бійці продовжують поступове просування на півдні, зокрема на Мелітопольському напрямку.
Також на Таврійському векторі фронту загалом протягом минулої доби ворог чотирнадцять разів атакував наші позиції, завдав двадцять два авіаудари. За останню добу його втрати при цьому склали сто шістдесят п'ять осіб, з них безповоротні сорок один, поранені сто двадцять чотири. В свою чергу, наші захисники не дають ворогу проходу. Знищено двадцять п'ять одиниць військової техніки противника, зокрема п'ять танків, два Б Б М, сім артилерійських систем та мінометів, ще п'ять безпілотників, шість одиниць автомобільної техніки і до цього ж у повітря здійнялися два склади боєприпасів ворога. Такі от підсумки за минулі двадцять чотири години підбив бригадний генерал, командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Скажіть, будь ласка, як вам такі успіхи наших військ і як вам такі вибухові новини? Напишіть все це в коментарях, всі свої враження, а також свою е, прихильність до нашого каналу ви можете виразити за допомогою своєї вподобайки та підписки на YouTube канал Сейчас.